Потрібно скуштувати. Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний десерт. Це рулет під назвою Рафаелло. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Для початку до миски додаю 3 пачечки кокосової стружки по 40 грамів. І кокосову стружку заливаю гарячим молоком. Перемішую і залишаю, нехай охолоне. В стороні залишаю. Також заздалегідь потрібно приготувати одну пачечку желе. Я це зробила вчора, поставила в холодильник, коли охололо. У мене червоного кольору зі смаком полуниці. Можна використовувати будь-якого кольору і смаку желе. Потрібно, щоб воно повністю захололо. Наступне це мені потрібно м'яке вершкове масло і збиваю його міксером. До масла додаю одну склянку цукрової пудри. І все поєдную. І до вершкового масла додаю кокосову стружку вже охолоджену. І все перемішую, поєдную. Ось така перша намазка для рулету готова. Відставляю її поки що в сторону. Тепер мені знадобиться крекер. У мене такий ніжний. Ще декілька додала вершкового крекеру. Він такий. В загальному потрібно 200 грамів. І тепер цей крекер потрібно подрібнити. Можна використати і блендер. Я буду це робити за допомогою пакетика і качалки. Переношу до миски. Геть повністю в пісок, в таку крихту не перебиваю. Присутні такі маленькі от шматочки крекеру. 2 хвилини і крекер подріблений. І залишилося приготувати наступну намазку для рулету. До каструльки додаю 3 столові ложки какао з гіркою.
Додаю ванільний цукор за бажанням 2 чайні ложки, одну склянку цукру і 2 склянки води. Перемішую. І це все потрібно довести до кипіння. Переходжу до плити. Постійно помішую, щоб все поєдналося, цукор розчинився і щоб маса закипіла. Ось маса закипіла. Проварюю одну хвилинку ще і вимикаю вогонь. Тепер до гарячої маси додаю крекер і перемішую. Відразу загусає маса, стає не рідкою, густою. І тепер беру 3 вафельних квадратних таких листа. І відразу змащую гарячою намазкою. Відставляю перший лист в сторону, нехай він охолоджується і стане м'якший. І так само змащую інші два листа. Товстий шар робити не потрібно. Коли намазка перша охолонула, тепер змащую їх масляно-кокосовою намазкою зверху, також тонким шаром. Все змастила і повертаюся до желе. Його потрібно нарізати такими довгенькими смужками. І ці смужки потрібно якось ще дістати. Беру одну смужку і викладаю на край одного пласта. Трішки розпадається, але нічого. І тепер це все потрібно згорнути в рулет. Обережно. Так щільненько. І так і з усіма рулетами.
Ось скрутила я рулети і переношу їх в холодильник буквально на 2 години, щоб вони схопилися і прохололи. Ось минуло 2 години, дістала з холодильника і вже ж хочеться відрізати шматочок. Погляньте в розрізі. Ось погляньте в розрізі. Який гарний має вигляд. Потрібно скуштувати. Дуже смачно. Смачного!